Частина культурної спадщини Тернопільської області тепер оцифрована. У Збаразькому замку презентували результати культурно-мистецького проєкту. Цифрова колекція сакральної дерев'яної скульптури вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття з фондів Національного заповідника «Замки Тернопілля». В його межах експозицію було увічнено та оформлено в електронному форматі. Виконали проєкт за сприяння Українського культурного фонду.
У січні дві тисячі двадцять четвертого року Національний заповідник замки Тернопілля подав проєктну заявку в Український культурний фонд в програму «Культурна спадщина. Лот диджиталізація». Увійшов в число переможців і у червні дві тисячі двадцять четвертого року був підписаний договір про реалізацію проєкту між Національним заповідником замки Тернопілля і Українським культурним фондом.
Колекція «Сакральна дерев'яна скульптура» налічує понад сорок експонатів. Кожен з них входить до створеного проєкту. Під час його презентації команда, яка протягом п'яти місяців створювала цифрову колекцію, показала результати своєї праці. За словами Ольги Станкевич, проєкт мав кілька етапів створення.
Було відібрано п'ять скульптур для реставрації їх. Також було підготовлено три де-моделювання цих п'яти скульптур до реставрації і після реставрації. Оцифровано всю сакральну, це близько, всю сакральну дерев'яну скульптуру, це близько п'ятдесяти скульптур дерев'яних.
Оцифрована частина проєкту складається безпосередньо із самої колекції та три де-моделей експонатів. Над останніми працював Олександр Крамар спільно зі спеціалістами із Frame триста шістдесят. Під час заходу він розповів, як саме проходила робота над створенням моделей та чому на сьогоднішній день подібні проєкти є важливими.
Сучасне наше суспільство, воно вже цифрово дуже грамотне. Відповідно, молоді люди та й навіть старше покоління, коли намагаються для себе знайти якусь локацію, яку би вони хотіли відвідати, щось нове взнати, вони обов'язково перше, що починають, це починають шукати інформацію в мережі. Тому цифровізація на даний момент – це вже те, що точно має бути фактично в всіх музейних закладах.
Також Олександр представив копії експонатів, виконані на три де-принтері, про розробку панорами локацій, виконаної в доповненій реальності та безпосередньо самої віртуальної виставки присутнім розповів Андрій Паламар. Усі ці елементи також увійшли до проєкту. На заході була присутня директорка Департаменту культури та туризму Тернопільської військової адміністрації Світлана Байталюк. Вона переконана, що такі проєкти мають велике як просвітницьке, так і історичне значення.
Цей проект, окрім того, що має таку зберігаючу функцію, популяризуючу, він ще й має велику ідеологічну спрямованість. Будь-яка пам'ятка, її треба зберігати, Її треба реставрувати і, звичайно ж, якщо вона є, її треба популяризувати, тому що це наша історія, це наша прадавність, це те коріння, яке нас тримає за нашу національну ідентичність.
Переглянути колекцію можна і наживо. Усі її експонати знаходяться на території Збаразького замку. Натомість дізнатися більше про кожну скульптуру та оглянути її з різних боків можна в електронному форматі.